Молила Бога, щоб не вбило. Все, більш нічого я не думала, щоб живий був і все.
Що я побачила? В дворі плач, все. І сусідка мені сказала, що не стало Діми.
Народився тут, у Гриньках він, проживав у цій кімнаті, ходив у нашу середню школу, Гриньківську середню школу.
Я його пам'ятаю маленьким, таким все біжить, біжить, таке хороше таке дитя було. От в садик ходив, у нього було багато друзів. І самий найкращий друг його був Руслан, який і в школі вони дружили, не перестаючи. Тільки дружив він з усіма, але Руслан – це для нього було все. Вчилися, сиділи вони весь час удвох. Вчились, вони так, не можу сказати, що вони надзвичайно гарно, але були виховані, хороші діти. Що не скажи, вони все зроблять.
Перше, що пригадується, це як вони з братом спалили скирду соломи в дитинстві, їм було по 5 років, гралися сірниками. Вони бешкетники були, хлопці були запальні бешкетники.
Друзів дуже багато було в його, з усіма він дружив своїми ровесниками. На гуртки, футбол, хокей отаке в їх. Був спокійною дитиною.
Він завжди був надійний друг, завжди приходив на допомогу. Але все рівно, коли ми всі, всі разом зустрічалися, були завжди на позитиві, завжди веселі, в нього усмішка на все обличчя завжди була. Ніхто ніколи не бачив Діму сумним, він завжди був веселий. Це людина свято. З ним ніхто не почував себе сумним. Коли він з'являвся поруч, в усіх піднімався настрій. І зараз без нього життя змінилося. Усі друзі дуже сумують за ним, не вистачає його.
Все йому подобалось, у селі все. Ну, більшинство він з механізацією. Потім покінчив школу, пішов в Вертліївський ліцей навчатися. Навчився там на тракториста, робив у фермера на господарстві.
Коли в сім'ї заведено сільськогосподарські роботи, то я й знала, що і він може бути кимсь, трактористом, шофером чи кимсь може бути. От так і вийшло.
Пішов в строкову службу служити у Кременчуцьку воєнну часть Нацгвардії.
Там прослужив 1,5 року, одружився там, дівчинку, ну, гражданським браком. От, одружився, там працював на мебельному комбінаті деяке врем'я. А ми не знали, підписав контракт. Почалась війна, він пішов воювати.
Перші думки, як завжди, що повернулися всі живими. У нас багато хлопців пішло на фронт. За всіх молилися, за всіх переживали, дуже надіялися, що побачимо хлопців з перемогою.
Молила Бога, щоб не вбило. Все, більш нічого я не думала, щоб живий був і все.
А він вас якось заспокоював? Вам щось казав, можливо?
Ну, та ну, мама, не плач, буде все в порядку, буде мир колись. А знаєте, хто знає, як воно. Куди там те серце вспокоїть. Їх перевели в Дніпро, з Дніпра їх там кидали, куди пекло, як то й кажуть. Так що він нам не признавався вже аж потім, як його вбили. Дружина ця цивільна сказала, що він підписав контракт, ще служив строкову службу.
Тобто ви взагалі не знали, що він...
Ми не знали, що він підписав.
А як ви думаєте, чому він не хотів розповідати вам про це?
Боявся нас із дідушкою, що ми вже старенькі. Боявся, щоб ми, ну як, не переживали дуже за так. І вже потім, ми аж потім узнали. У мене старший син був в АТО. 2 роки в АТО був, і він підтримував його. Каже, хто, як він казав, хто кроме нас. Должні ми, каже, щоб ви спали спокійно, ми должні вас защитити. Як вибереться секундочка, він дзвонить до нас, а ні, пише дружині туди, а вона тоді передзвонює, що в його все в порядку, він отам і отам. Все, де він там тільки не був. Я вже забувала ті міста, де він був. І в Мар'їнці був, і в Бахмуті був трошки. Ну, в общем, був в самому пеклі. Він як дзвонив, а перед тим, як його вбили, оце ж ось він був в відпуску, каже, я із сепарами з тими 50 метрів бачилися на розстоянні.
Переписувалися в інстаграмі, і за місяць до гибелі він написав, що я приїжджаю у село, тільки нікому не кажи, це буде сюрприз. 7 липня він приїхав до мене додому, ми попили каву, ще прийшов його однокласник, мій сусід, ми разом попили каву, поспілкувалися, він трофеїв привіз, шевронів там кацапських, ну те, що він добув у бою.
І от зараз, як пригадується ця зустріч, ніби тоді все було нормально, ми давно не бачились, поспілкувалися. А зараз, коли пригадую цю зустріч, він тоді приїхав своїм мотоциклом, і коли ми його проводили до воріт, у нього мотоцикл не заводився, ну, заведеться і заглухне. І він ще разу, ну все, пока. Потім мотоцикл не завівся, ми ще поговорили, потім завівся. Він, ну все, пока. І він так тричі попрощався. Я ще й сказала: Діма, не пока, до зустрічі. А так виявилося, що тричі він попрощався тоді ще будучи живим, і більше вже не повернувся живим додому. Зустріли ми його вже на щиті.
Був у мене аж 5 днів. Поміг погріб збудувати, поміг ванну почати ремонтувати. Це його мечта була. Каже, мама, кончиться війна, зробимо хату. Построїмо гараж, купимо машину. Ну, вже як його вбили, тоді ми його як мислі у дію ввели. Реалізували, коротше. Дуже змінився, дуже змінився. Став більш серйозний, замкнутий. Тож він був, як приїде, ла-ла-ла-ла, так багато балакав, а тоді став замкнутий дуже.
А ви намагались у нього щось випитувати, от що там відбувається? Я думаю, що ви бачили там новини.
Стара жінка казала, старайтесь не займати, бо в його було 2 контузії, щоб він не зірвався. І ми його не старались не займати. Це вже як його привезли, а потім після того, як похоронили, приїжджали побратими його, тоді вони розказали конкретно, де він був, що він був.
От ви кажете, у нього були контузії, він у госпіталі, так, лежав?
Да, 2 дні полежав, на третій день пішов у наряд і накрило. То хлопці ті ж, що приїжджали, кажуть, ми сиділи його в час дня вбито, а вони сиділи до 12 ночі, поки їх відтіля двох забрали з поля бою.
Що я побачила? В дворі плач, все. І сусідка мені сказала, що не стало Діми. Ну, я не вірила. Я кажу, може, це ще помилка, може, це неправда. Але пройшов день, ми прийшли сюди із сусідкою. Ну, що ж, помилка, вже все було зрозуміло. Коли хлопці забрали її, пішли і вже сказали, що все. Це було не передати.
Тяжко, важко на серці було. По-перше, молода людина, що ж йому, 24 роки, ще тільки жити, жити, діток ростити. А вона, клята війна забрала. Наші брати.
Про його загибель я дізналася в Інстаграмі. Я проснулася, відкрила Інстаграм, і моя невістка, його кума, виклала відео, де він грається з моїм племінником. Це відео було із хрестин, відео веселе, а під відео внизу напис. І напис був у минулому часі «Ти був». І я тільки побачила ці слова «Ти був», я автоматично вийшла з Інстаграму, позвонила до Тоні, кажу ні, а вона да. Ми не хотіли в це вірити, до останнього не вірилося, але підтвердилося, що Діма загинув.
В общем, щось ранення грудної клітки з клітини. Оце, що було там у цьому, в лічебних документах написано, що несумісне з життям. Одружитися, щоб онуки були в мене. Взагалі, він був парень позитивний. Гріх обіжатися на його. Оце таким його запомнив, ось наш волонтер, і намалювала його на гільзі. Це він такий служив в армії.
А якщо б у вас була можливість з ним поспілкуватися, що б ви хотіли йому сказати?
Я не знаю, я б не спілкувалася з ним. Ота вже боль, що наболіла, в мене б слів не було з ним поспілкуватися. Я кожен день молю Бога, щоб він до мене прийшов. Ну, не йде. То я до його ходю на кладовище. Із сестричкою їздимо. А сином був золотою дитиною. Він саме менший у мене був, ми його всі. У мене їх було шестеро, то всі його любили, дуже любили. Він був справедливий, чесний, ніколи не збреше. Що йому треба, підійшов, мама, мені оте треба. Ну, а якщо є нема, то звиняй. Ну, то ж плачемо, ждемо, виглядаємо, а він не йде.